Також.
Це гарна картинка заради того, щоб люди йшли на курси і думали, що в мене так само буде.
Mm.
В народі кажучи, вода. <laughs> Не дуже гарні замовники.
А як викладач з англійської відкрив курс з smm? Ось такого якогось інфоцигана, котрий налив би тобі води за твої же ж гроші. Вітаю тебе. Ми не можемо знайти ні одного негативного відгуку. Як тобі?
Воно того вартує. Мене звати Валерія. Я пройшла вже курс дизайна від тебе, Hard Skill Design, і, м'яко кажучи, я задоволена. <laughs> От.
Чим а, ти займалась до нашого навчання?
До цього вже я працювала в smm, тобто я була помічником блогера, менеджером блогера. Все, що можливо з блогером, я робила, працювала, і так само я е, шукала людей, які роблять дизайн, але завжди було до того особливий такий інтерес, <laughs> можна так сказати.
Угу. Як ти взагалі знайшла наше навчання?
Добре спрацював таргет на самому, на самому початку, я побачила твою рекламу, і, до речі, ти розбирав її трошки ще у нас на курсі. Тому і потім я лише зрозуміла завдяки тобі, чого вона спрацювала саме на мені. Так само, бо це теж закони дизайну, це те, що ми пояснювали, те, що ми проходили.
Угу.
От, і підписалася ще на тебе десь в грудні, мабуть. Почала слідкувати, так само вже слідкувала не лише за тобою, а й за іншими дизайнерами, але відгукнувся саме твій підхід до роботи загалом, до відношення е, до учнів саме, бо я бачила ще випускний інших потоків, і якось комфортом віяло.
Угу.
От, тому обрала тебе. Для мене особливо я знайшла в цьому можливість поєднувати творчість з більше такою раціональною справою, тобто чути бажання клієнта, замовника.
Угу.
Це так само може бути малий бізнес, або вже, якщо дозволяють навички, якийсь середній, великий, масштабні проекти. Бути в тренді, бути в моменті, розуміти, що відбувається у світі, але поєднувати це з творчістю.
Угу. Окей, а який шлях в тебе до дизайну був? Ти спочатку працювала ось, взагалі, точка А, можна так сказати. Яка в тебе?
Точка А – це не дуже гарні замовники, саме клієнти, з якими я працювала в ес ем ем.
По ес ем ем.
Да, да, саме в ес ем ем.
Угу.
Тобто це такі самі люди, які бувають різні за характером, різні за підходом до роботи.
Угу.
І точка А – це такі деструктивні відносини з замовниками, саме в ес ем ем.
Угу. Розкажи, взагалі, фокапи були в тебе в твоїй роботі? Які вони були? В чому, можливо, є нюанси?
Нюанси, дивлячись з чого просто.
Ну, якісь, певно, нюанси були, тому що ти все-таки пішла з сфери.
<laughs>
Я розумію, правильно?
Да, да, але це більше стосується саме того моменту, що коли ти працюєш на людину, ти не можеш обирати її настрій, її побажання, ти не можеш обирати те, як вона буде відноситися навіть до твоїх завдань або навіть до твоїх, е, вла-, до своїх власних.
Угу. Угу. Угу.
Е, і це дуже так, е, знижує твою мотивацію працювати взагалі. Тобто, скільки б тобі не платили, а платили дуже мало, <laughs> от, е, в тебе не буде бажання вирішувати її проблеми просто, її потреб-, потреби, її проблеми.
Угу. Угу.
І тому це якось, е, довго не буде тривати. Ти, ти підеш, ти просто підеш, бо захочеш чогось кращого.
Тобто робота тобі е, вже в кінці не подобалась, тому що це не рентабельно по часу, по фінансам і так далі, так?
Да, да, ти віддаєш себе всю, ти віддаєш свій час. По-перше, це робота не з дев'ятої до шостої, навіть як думають, а це робота, ти прокидаєшся, ти починаєш працювати.
Угу.
І закінчуєш лише коли, можливо, лягаєш спати. І то в кращому випадку, бо так само це жива людина, вона може написати тобі, е, о десятій вечора і сказати, що в мене є для тебе завдання, і ти маєш це робити.
Жесть. Жесть. І тобто, а довго ти працювала ось таким чином?
Більше півроку.
Півроку. Окей. Тобто ти пішла зі сфери, котра не рентабельна, пішла в дизайн. Ти пішла в дизайн, тому що це рентабельно? По фінансам, по часу, чи, можливо, тобі просто подобається?
Да, да, ти можеш, ти можеш сам себе контролювати, тобто, е, весь твій час вільний або зайнятий, який ти будеш приділяти навчанню, праці і так далі, він залежить від тебе.
Mm.
Тобто і так само те, скільки ти будеш отримувати, це теж залежить від тебе, від твоїх навичок. Тобто ти все це контролюєш.
Mm. Ти раніше розповідала стосовно того, що працювала помічницею в блогера, так?
Да, да, я працювала саме, е, помічником, але так само ще була куратором на її курсах.
Ага, тобто в неї були навчання по чому?
Да, да, вона так само навчала людей, викладала англійську мову онлайн формат, і вже потім з часом, коли працювала зі мною, вирішила ще відкрити курс з smm.
Угу. А як викладач з англійської відкрив курс з smm? Що це?
В тому саме і було питання, тобто були питання до якості того курсу, до того, що вона доносить і як вона це робить.
Тобто це було неякісно?
Це не коштувало тих грошей, які вона просила. Тобто Це була якась така е, база, яка має бути і є в безкоштовному форматі.
Ага. Просто на Ютубі.
Ну, да, як в народі кажучи, вода. <laughs> Дуже багато води.
А якщо не секрет, ну в доларах давай, або там в гривнях, скільки коштувало це навчання? Базове.
На той момент базовий якийсь тариф, так само були різні тарифи для новачків або там наставництво. Базовий якийсь коштував десь близько двадцяти-тридцяти тисяч, але це рублів.
А, це, це на той момент був російський блогер.
Да, це був російський ринок тоді ще.
Це десь приблизно, приблизно, приблизно десь десять тисяч гривень. Скільки кажеш? п'ятнадцять? два?
десять-п'ятнадцять тисяч гривень, тобто, да.
Так, десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Просто основа, база таке.
Ну, да, таке, що можна прочитати навіть в книжках по ес ем ем і так далі.
Зрозуміло. Ну, я радий, що в тебе є досвід взагалі в навчаннях. Хотів би запитати стосовно нашого навчання. Ось сьогодні у нас вже випуск, до речі, отримаєш сертифікат. І як тобі наше навчання? Hard Skill Design, які основи взагалі, основні моменти, точніше, що ти можеш зазначити, що сподобалось, можливо, що не сподобалось.
Я можу оцінювати просто ще не як лише е, студент, а тобто ще, да, з професійної, скажімо так, точки зору, <laughs> якось зсередини знаючи процес і наскільки це важка і довга робота, тобто це не просто лекції якісь, а так само це постійна робота, тобто постійний зв'язок, постійна віддача, да.
А як і куратор? О, це чудово. Як тобі? Кожного дня.
І це дуже важко, але не дивлячись на це все, ти впорався, ти добре впорався, тобто, якщо коротко, так. І дуже багато чого відрізняє людину, яка вкладає в свій продукт, від людини, яка робить просто задля грошей, задля заробітку.
Mm. Якщо детальніше, які нюанси тебе надихнули, сподобались, та, можливо, не сподобались якісь є моменти, якщо є.
Сподобалось більше за все підхід до викладання лекцій, тобто я вже мовчу там про дедлайни і так далі, це все зрозуміло, це готує до життя, <laughs> скажімо так, да, і реально така, а саме до викладання лекцій, тобто це не просто ти даєш базу, да, бо є навіть в тебе для новачків повний тариф для, з нуля, але при тому ти даєш будь-яким вже знайомим з дизайном або ні базу.
Mm. Так, практика. Mm.
Тобто це база не та, яка доступна безкоштовно десь, а це більше з, да, більше з дрібницями розбирається і пояснюється.
Основи дизайну, так?
Тобто не просто є такі-такі правила, робіть отак, от, тому що так, так прийнято робити. Тобто ти пояснюєш, чому саме так треба робити, як це буде впливати вже на готовий продукт і на результат твоєї діяльності, тобто вже на продажі.
Mm. А як ти взагалі відносишся до такого моменту? От ти бачила сама, у нас на цьому потоці одна а, людина, один студент не зміг захистити дипломну роботу, І не зараховано, а один студент був відрахований. Як ти відносишся до такого формату? Можливо, це занадто жорстко? Чи, можливо, це норма? Як ти думаєш?
Мені здається,
Так як ти людина, котра розбирається, також була куратором.
так має бути, бо е, цінність має показувати не лише куратор, не лише засновник курсу, тобто ти. Цінність має передавати ще й студент. Він іде за своїми знаннями, він іде за своїм результатом, тому так має бути.
Правильно. І повинен розуміти свою відповідальність, що він навчається.
Да, да. І не перекладати це на куратора, на час, на війну навіть. Тобто ти пішов, ти пішов е, за чимось.
Я запитав стосовно того, що не сподобалось, а ти все одно не кажеш, що тобі не сподобалось. Скажи, є якісь все-таки нюанси? Я весь час запитую у всіх, і ми не можемо знайти ні одного негативного відгуку. А я ніби сам прям хочу. Ну, чесно кажучи, не хочу і дуже стараюсь, але для покращення навчання весь час ми це робимо. От, можливо, є якісь негативні прям моменти, котрі тобі не сподобались. Можливо, зауваження, якісь нюанси. Є чи немає?
<laughs> Я думаю, що таких прям негативних моментів немає, бо ну, це відчувається. Відчувається комфорт, відчувається віддача людини. Це і була причина, чого я брала саме твоє навчання, бо все відчувається, якщо там ти ще якось можеш сумніватися, чи варто йти на курс, чи не варто, то просто просліди за тим, як людина працює.
Mm.
Так само Да, да, тобто так само ти показуєш навіть результати своєї роботи, але ти показуєш процес роботи.
Підхід, так? І фокапи, що найголовніше, котрі трапляються.
Да, да, тобто в твоєму житті не все так ідеально, як і в усіх, як і в студентів, як і вже в професіоналів, але ти працюєш і ти робиш результати, і ти ними ділишся, ділишся досвідом.
Тобто для глядачів, котрі, ймовірно, шукають навчатись десь, або взагалі підбирають для себе, ну, навіть не просто навчання, можливо, подальшу роботу і так далі, потрібно, коли дивишся на експертів оцих в Інстаграмі, радиш дивитись просто на щирість, вірно? Тобто на підхід людини, на людину.
Да, по-перше, дивитись на людину. Тобто картинка може бути того, що він професіонал, це можна зробити легко, але саме яка він людина, це буде видно. Це буде видно, послідкуйте просто тиждень-два, і ти побачиш, що людина просто не горить тією справою, якою заробляє мільйони обіцяні і так далі.
Mm. Слухай, а це не ти розповідала про як дівчинка, якийсь блогер квартири знімає на, на, на добу? Та, також таке, таке може бути також.
Да, да, це, це так робиться гарна картинка заради того, щоб люди йшли на курси і думали, що в мене так само буде, але хоча людина, яка продає той курс, сама того не має.
Mm.
Я в шоці. А знаєш, ми вже дуже багато інтерв'ю записали. По-перше, ти перша, скільки ми вже спілкуємось з нашими випускниками, гостями і так далі. Ти перша, хто не потрапив на інфоцигана, тупо, ну, не опеклась перед нашим навчанням. А по-друге, до речі, ось це чудовий приклад того, трішечки інший, аніж зазвичай буває. Тому що зазвичай буває, чому ці інфоцигани, люди ці, котрі продають навчання за тридцять, за двадцять, за сорок, за сто і так далі тисяч гривень, чому вони, так, іноді вони живуть таким життям, тобто luxury, машини, квартири і так далі. Чому? Тому що вони продають навчання, тобто вони не заробляють, вони не експерти в своїй справі. Тобто я завжди зазначаю, ну і на навчанні також, на дизайні я не знаю, як заробити, чесно кажу, там більше п'ятнадцяти тисяч доларів. А заробити десять-п'ятнадцять тисяч доларів – це надзвичайно складно. І е, в самого мене навіть зараз, коли в мене багато досвіду, я працюю двадцять чотири на сім, я не можу пере-, перепригнути планку в більше десяти тисяч доларів або побудувати прям систему е, сильну десять-п'ятнадцять. Іноді зараз прям там буває і п'ять іноді заробляти, тому що ми працюємо через особистий бренд, це не завжди стабільно і так далі. Буває п'ять, буває чотири, буває п'ятнадцять, десять і так далі. Ну, це нюанс особистого бренду. Ось. Тому часто блогери показують ці е, надзвичайно якісь умови. А ти, до речі, перша, хто зазначив, що ось така історія, я був здивований. Тому що зазвичай це е, гроші зроблені на цих же ж підписниках, котрі купують ці інфоциганські продукти, курси, де вода, ось попередні наші гості і відео можна переглянути, вони зазначають ці історії.
Да, да.
Я дуже радий, що ти, ну хоча б ти з всіх зазначених гостей не потрапила до ось такого якогось інфоцигана, котрий налив би тобі води за твої же ж гроші. Це...
Да, і показав би потім свій результат, який зроблений за мої гроші.
Так, так, так. Дивіться, я купив класну машину, приходьте до мене на навчання, заробите на дизайні стільки або там на smm.
Да-да-да.
Ну це просто, чесно кажучи, дитячий садок, але з однієї сторони дуже смішно, а насправді це дуже серйозне питання. Я, я вже це зазначав. Я хотів би, аби ці моменти якось були зафіксовані, ну, на державному рівні, чи як, я не знаю, як це врегулювати, тому що людей просто обманюють на десятки тисяч гривень. Це дуже неприємно.
І вони залишаються безнаказані, бо дуже часто навіть не оформлюють той же самий звичайний ФОП.
Мінімум, що навіть ФОП.
Добре, ти а, говоримо про інших, давай поговоримо про нас. А, зараз у нас закінчилось вже навчання Hard Skill Design. Ти мені скажи не зі, не зі сторони куратора, зі сторони студента. Дуже коротко, лаконічно. А, основні плюси. Ще раз давай зафіксуємо а, навчання. Мінусів, на жаль, не знайшли. Окей. Плюси. Що б ти хотіла зазначити, те, що тобі сподобалось? Я радий, що ти маєш досвід і можеш сказати також.
Я повторюсь, в першу чергу, це підхід до викладання лекцій, тобто не просто читання з презентації там, чи з листочка там якийсь текст, що дуже часто буває.
Mm. Mm.
Це найголовніше, бо так само, коли ти слухаєш інформацію, яка доноситься зрозумілим для тебе язиком, мовою, то і засвоюється вона також краще, і результат буде краще.
Mm.
І багато практики. І так само це не просто практика, робіть, повторюйте за мною, а це практика на різні сфери, на різні напрямки дизайну. Це дає можливість, дуже круту можливість вирішити для себе, що тобі подобається, що тобі не подобається, і куди ти далі будеш розвиватися.
Mm. А ти обрала, ми вивчаємо айдентику, веб-дизайн та рекламні креативи. Ти обрала свій якийсь напрямок чи будеш працювати зі всіма в подальшому?
Я спробую починати, я буду, скоріш за все, з графічного дизайну. Це, скоріше, так само айдентика. Е, можливо, рекламні креативи, але мені...
Не е, підходить формат веб-дизайну, так? Більш поліграфія, графічний дизайн, створення брендів.
Да, да, да.
Це?
Тобто, все ж таки, smm мене трошки ще не відпускає і хочеться вже бути причетним до, до цієї сфери.
Розумію. До створення брендів прям таки, да?
Да, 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 тобто до пакування.
Класно. Ця ніша зараз е, досить гарно розвивається, тому що малий бізнес, тим паче в Україні зараз е, піднімається, закінчується криза, трішки Україна, заходять інвестори, скоро вже будуть заходити ще більше і так далі. Тому ось створення нових брендів – це топ. І, до речі, ти можеш в подальшому, так як є в тебе досвід smm, я завжди навчаю, не робіть просто логотип, робіть це на базі психології, асоціативного мислення, маркетингу. Якщо в тебе є досвід маркетолога, це неймовірно круто. Ось глядачам завжди хотів би рекомендувати вивчати не просто дизайн. Сьогодні дизайнер просто намалювати щось нікому не потрібен. Ти, ти помітила по навчанні, ось саме підхід цей до навчання, що ми не вчимо малювати щось, там якийсь логотип чи креатив на базі того, що потрібно подумати, а як подумає наш, е, наша цільова аудиторія.
Да, да.
Окей, а які плани взагалі в тебе зараз після навчання? Сертифікат сьогодні обов'язково видамо, а які плани?
Наразі в мене є е, домовленості з людиною, але це ще поки що на процесі е,
Mm.
підготовки, скажімо так. Ця людина має свій бізнес, має е, спортивний зал і так ще один. Це вже косметологія. І наразі вони, по-перше, хочуть трошки зробити ребрендинг, змінити напрямок розвитку, тобто покращити дохід свій власний, а я в цьому буду допомагати.
Mm. Mm. Клас. Тобто це вже ряд клієнтів, котрі зайшли в роботу.
Да.
Виходить. Супер. Окей. Скажи, так вже й бути, відгук про Hard Skill Design, раз ми вже сьогодні зібрались. Як тобі?
Воно того вартує.
Кайф.
Все.
Більше нічого не потрібно казати. Воно того варте. Супер. Ну що ж, будемо зараз вручати тобі сертифікат, радий е- це зробити. Ну що ж, хочу вручити тобі а, сертифікат, як завжди, наші фірмові конвертики красивенькі. Не тільки красиво, але й практично. А, сертифікат про завершення нашого навчання з нашою печаточкою, з а, дедлайнами нашого навчання. Також буде тобі згодом наданий а, додатковий документ, також з печаткою, офіційний наш, а, з твоїми дедлайнами. Ми завжди фіксуємо, хто а, дедлайни порушує, хто як працює, і це буде зафіксовано. В подальшому а, ти наші сертифікати можеш використовувати як факт бренду і додатково використовувати їх, тобто ось це та інш, інший документ додатковий з оцінками і так далі. Плюс а, буде в онлайн форматі видано тобі, ти його можеш прикріпляти до резюме, ти можеш прикріпляти як факт бренду, ну і будь-які інші моменти, де це може бути потрібно. Це а, підтверджує, що ти навчалась, навчалась в нас і за якою програмою. Тобто те, що ти знаєш, що не знаєш, з чим краще, з чим не краще. Ось, е, ось таким чином. Так що вітаю тебе, вітаю тебе з завершенням нашого навчання.
<laughs> Дякую.
А, і дякую за інтерв'ю. Що хотіла б сказати ти під завершення, можливо, для глядачів, для новачків, для, а, можливо, пораду якусь.
Не сумніватися і не боятися, бо час іде, але можливість, вона може бути тут і зараз.
І головне, не втрачати ці можливості, відразу користуватися нею і пробувати.
Да, да, і пробувати, пробувати знов і знов, навіть якщо не вдається з першого разу.
Клас! Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі за можливість.
Дякую, що прийшла.